Шановні майстри, для вас супер новина. Компанія Kressmarket, яка є офіційним дилером Rubi і постачає на ринок супер плиткорізи, підготували до Чорної п'ятниці акцію, де знижки будуть до п'ятдесяти відсотків. Що саме виставляються на акцію, ви зараз можете придбати супер електричні плиткорізи, це D C двісті п'ятдесят на тисячу двісті і D C двісті п'ятдесят на тисячу міліметрів довжину різу. Це не Китай, вони служать і десять, і п'ятнадцять років, особисто перевірено. В прокаті в мене таке були. Супер плиткоріз на довжину тисячу чотириста, Rubi D C X тисяча чотириста. Всі ціни будуть детально дані в описі і в повідомленнях. Крім того, зараз актуальні ручні плиткорізи. Самий найменший Rubi Star шістдесят два, більш потужний Rubi, е, Speed N і на вісімсот п'ятдесят Rubi Fast вісімдесят п'ять. Це легкі, елегантні і недорогі плиткорізи, е, які мають бути в арсеналі кожного плиточника. Крім того, вам треба замішати розчин. Хе, суміш. Для цього є середня потужності мішалка від Rubi mix сім. Це просто фантастичний інструмент, який має гарантію. Але саме для мене цікаве, подивіться, оця присосочка, це легенда. Е, помпова присоска від Rubi, вона найперша з'явилася на ринку. Е, чим вона відрізняється? Супер надійність. Іде в ось такому кейсі, який пронумерований. Вона відрізняється тим, що вона практично не боїться багнюки. Е, ну, звісно, не треба її там вмокати. Але має захист, вона вам точно прослужить багато-багато років. І коштує зараз всього-навсього тисячу п'ятсот гривень. Встигніть придбати шикарний інструмент. Але саме головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!